Like, like, bee, bee, bee. Привіт, друзі! Ну що ж, у нас кінець вересня. І що робити, якщо по якійсь причині ви не встигли загодувати ваших бджіл? Розкажу вам деякі нюанси пізньої загодівлі з власної практики та що робити, якщо не вдалося загодувати бджіл взагалі. Бджоли у нас вже загодовані, але була е, ситуація в нашій практиці, що ми починали загодовувати бджіл аж двадцять п'ятого вересня. І доволі таки е, вдалося нам непогано загодувати бджіл. Загалом, вкратці, ще не пізно, якщо ви не встигли зробити закорм бджіл. Е, треба робити сироп концентрацією на зараз це два до одного. І роздаємо. Сироп бажано, щоб був теплий. І найкраще, найкраще бджілки вибирають саме з ось таких годівниць. Це поїлка, вона називається. Ми встановлюємо через бутильок і на голову, на рамочки. Ще тепло. І сильні сім'ї ще будуть брати дуже добре. І зараз я вам покажу. Краще всього, краще всього, як ви встановлюєте ось таку годівничку, щоб її встановити у передній стінці. Ну, це у вас буде тут корпус встановлений, другий, як в нашому форматі. І під передню стінку ставимо, найбільше бджілки вибирають саме у передньої стінці. Бджілки залазять на цей бутильок, вони таким чином підтримують тепло сиропу, щоб їм було краще його брати. Тож, такий варіант. Ось. При, хол... при холодній погоді, це у нас при теплій, при теплій погоді, при холодній погоді з годівниць вибирають бджілки погано. І тоді єдиний варіант у нас який? Що ми робимо? На край гнізда, на край гнізда, ось сюди, ми встановлюємо е, рамку, сушнину, темну сушнину і заливаємо її сиропом. Е, саме темну сушнину з темної найкраще вибирають сироп.
Ось, в темну, в таку сушнину в рамку влазить два літри, як мінімум, сиропу. І по природі бджілки вже ближче до зими, вони підбивають, якби стягують мед з крайніх рамочок до себе до гнізда. І наша рамка з сиропом це також буде не виключена, не виключення. Вони цей сироп з рамки легко зможуть обігріти і вибрати. До речі, з рамок дуже добре вибирають навіть слабкі сім'ї. Майте це на увазі. Тож, йдемо далі. Якщо вже ніяк ви не встигаєте загодувати бджіл, то у вас є пару варіантів. Тож, перший спосіб, звісно, він найлегший і найефективніший. Якщо є де взяти, звісно, медові рамки і сформувати гніздо, але це треба їх десь наколядувати, а це можна зробити тільки у знайомих пасічників. Тож це метод, спосіб дієвий, дуже ефективний, але, але треба ще дістати ці рамочки. Другий варіант. Беремо канді. Канді кілограма три-чотири одразу і кладемо бджолам на голову, на центр гнізда. Головне, щоб це канді було дуже гарної якості. І доведеться, звісно, побігати зимою. Ще підкладати треба буде, адже частину канді бджоли будуть з'їдати, частина сухого корму буде осипатися на дно, але найголовніший аспект – це все-таки якісне канді. Хлопці колись на Ютубі ще кілька років тому проводили експеримент, чи можна зимувати саме на канді без загодівлі, то експеримент пройшов успішно. Так, тож третій варіант. Третій варіант – це ми беремо з вами пакет, накладаємо в пакет меду, бажано м'якого. Ось зараз я вам покажу приблизно якої концентрації повинен бути цей мед. Ось він повинен бути м'який, приблизно такої концентрації. Ми його накладаємо до пакету. Е, якщо мед твердий, то можна додати в цей мед пару ложок води, але без перебору, щоб мед не витікав. У нас е, в пакеті ми робимо пару дірочок і кладемо на голову е, бджілкам. В пакеті три-чотири кілограми має бути. Це для початку. І е, також контролюємо наявність цих кормів вже посеред зими.
Так, тож четвертий варіант. Він у нас не панацея, але трохи відстрочить голод можна. Беремо сушнину, нам знадобиться ось такий мед, так само, як і в минулому варіанті. Беремо сушнину і вминаємо. Вминаємо ось цей мед дуже добре по коміркам, вминаємо в цю рамочку. Це бажано зробити всередині десь жовтня. Такі рамки ми вставляємо вже з медом набиті, вставляємо в сім'ї згідно кількості бджіл, згідно нашої обсидки. Всередині жовтня нападу вже немає, тому цю процедуру можна проводити. Бджоли в рамках наведуть собі лад, як їм треба, і десь на півзими цього прикорму вистачить. Головне в такому форматі стискати дуже добре бджіл, щоб рамки були дуже добре обсиджені бджолою. Потім вже, як ви новий рік відгуляли, на ці сім'ї на голову ми кладемо канді або мед в пакетах, як в минулих варіантах. Ось тут в даній сімейці у нас, можливо, буде рамочка і зайва. На вихідних ми глянемо, що тут у нас з розплодом, та розкажу вам деякі нюанси у формуванні кормових рамок взиму. Книжки можуть писати одне, а на практиці практика наша показує зовсім інше. Та й, в принципі, все. І головне, не хвилюйтеся. Так, незагодовані бджоли – це погано, треба буде побігати. Так, зимівля проходить на таких форматах гірша, аніж при стандартних своєчасних загодівлях. Але нічого страшного, ми таку ситуацію проходили, бджіл витягли, практику та власний досвід вже маємо. Тому зможете це зробити і ви. Головне, не опускайте руки і не залишайте наших бджілок на призволяще, на голодну смерть. І ще дуже важливий момент на зараз – це дуже пильнуйте, друзі, кліща. Незважаючи на те, загодовані ваші бджоли або не загодовані, пильнуйте саме кліща. І все буде у вас добре. Тож, дякую, друзі, за увагу і до зустрічі в наступних відео.